Аксалотль виглядає як прибулець із мультфільму, завжди усміхнений, з рожевими зябрами, ніби причепурений. Але ця мила істота здатна на те, що вчені називають науковим дивом. Вона може відрощувати кінцівки, не старіти, залишатися вічним підлітком і зберігати загадковість стародавніх богів. Його вивчають у лабораторіях, але навіть там не можуть повністю пояснити, як йому це вдається. Секрети аксалотля – це не просто біологія, це двері в майбутнє медицини. Якщо б у Марвел дійсно шукали нових героїв, цей малюк заслуговує окремого фільму. Вдячна Володимиру Касімову за підтримку каналу гривнею. Мене питали, коли я зроблю кнопку спонсорства. Скоро. Тільки треба придумати, який додатковий матеріал випускати для спонсорів. Можливо, є ідеї рубрик, окрім тварин? Давайте обговоримо. А ще підписуйтесь на мій телеграм, там затишно та цікаво. А ми побігли дізнаватися цікавеньке. Тварина, яка вирішила не дорослішати. Ці чарівні створіння не просто симпатичні, вони унікальні з погляду розвитку. Аксалотлі зберігають личинкову форму все своє життя. Це називається неотенія – здатність дорослої істоти залишатися у вигляді дитини. Уявіть собі дорослу людину з голосом, очима і поведінкою дитини, яка при цьому повністю сформувалась. Вони ніколи не проходять повну метаморфозу, як інші амфібії, і не виходять на сушу. Хоча в певних умовах, наприклад, за допомогою гормонального втручання, вони можуть таки подорослішати і перетворитись в щось схоже на звичайну саламандру. Але це майже завжди шок для їх організму. Природа залишила їм вибір – залишатися вічним підлітком з зябрами або ризикнути. Більшість аксалотлів, здається, вибирає життя у стилі Forever Young. Можливо, вони щось знають про старіння, чого не знаємо ми? Аксалотль – майстер регенерації. Він може відрощувати не тільки лапки чи хвіст, він здатен регенерувати навіть серце, частини мозку та спинного мозку. Уявіть, щоб у людини після травми виросла нова рука чи новий хребет. Для аксалотля це буденність, і ось що цікаво. Ця здатність не зникає з віком, як у деяких інших тварин. Його клітини здатні повертатися у стан стовбурових, ніби натискають кнопку «перезапуск» і починають будувати нову тканину. Вчені по всьому світу досліджують ці властивості в надії знайти ключ до відновлення людських органів. Але аксалотлю байдуже, він просто спокійно плаває собі в акваріумі та регенерує. Іноді здається, що ця істота – це біологічний жарт над людськими обмеженнями. Йому навіть ампутації не страшні, просто кілька тижнів і він знову цілий. Було б круто, якщо б так могли і люди, особливо це актуально у наших реаліях.
Вони живі реліквії, які майже вимерли в дикій природі. Аксалотль колись був звичайним мешканцем озера Сочимілко в Мексиці, але сьогодні в дикій природі залишилися буквально одиниці. Їх знищили забруднення, втрата природного середовища та інвазивні види риб, яких запустили в озера. Уявіть собі, істота, яка пережила тисячі років еволюції, стала жертвою пластикових пляшок та чужих риб. Сьогодні майже всі аксалотлі, яких ви бачите, народилися в неволі. Але парадокс у тому, що вони одночасно є зникаючим і дуже поширеними. Завдяки лабораторіям, дослідникам і навіть любителям акваріумів аксалотль отримав шанс на нове життя. Його можна знайти в університетських дослідженнях, у тваринницьких господарствах, а іноді навіть у квартирах по всьому світу. І хоч у природі йому загрожує зникнення, у людському світі він переживає другу славу. Їхній мозок – наукова золота жила. Аксалотль не просто плаваюча мілашка, його мозок став справжнім клондайком для неврологів. Завдяки своїй здатності до регенерації аксалотль дозволяє вченим вивчати, як можна лікувати пошкодження нервової системи. У звичайних умовах, якщо тварині пошкодити мозок, усе, кінець. Але аксалотль може виростити нові ділянки. Це ніби у вас стерся жорсткий диск, а через місяць він відновився повністю з усіма файлами. Вивчаючи аксалотлів, науковці намагаються відкрити нові методи лікування паралічу, травм спинного мозку, навіть хвороби Альцгеймера. І що більше ми про них дізнаємось, то більше виникає питань. Аксалотль мовчить, дивиться своїми круглими очима і просто регенерує, ніби тролить усе людство, показуючи, що життя може бути зовсім іншим. Це живі кольорові мутанти. І це не образа, а науковий факт. У природі аксалотлі зазвичай мають темне забарвлення, коричнево-сіре з плямами, яке допомагає їм маскуватися у мулі озер Мехіко. Але завдяки науці та трохи селекції з'явилися їхні яскраві родичі. Альбіноси, лютеїни, золотисті, білі з рожевими зябрами та навіть флуоресцентні, зелені, які світяться під ультрафіолетом. Так-так, уявіть собі аксалотля, який світиться, наче неонова лампа. Це не космос, це генетика. Деякі аксалотлі мають вставлені гени медузи, які дозволяють їм світитися, і це не просто фішка для TikTok. Завдяки цьому світінню вчені можуть спостерігати за регенерацією тканин і вивчати мутації у реальному часі. Аксалотль, який переливається всіма барвами, не просто красивий. Він буквально допомагає боротися з раком, досліджуючи, як ростуть і зникають клітини. Тобто, поки ми тут захоплюємось його мімімішністю, він паралельно допомагає рятувати людство. Тому наступного разу, коли побачите такого в акваріумі, віддайте йому честь. Цей малюк не просто прикраса, він учений з зябрами.
У аксалотля найбільший геном серед усіх відомих тварин. Так-так, цей усміхнений амфібій має у своєму Д Н К більше інформації, ніж людина, слон чи навіть якесь вічно оновлюване програмне забезпечення. Його геном – це майже тридцять два мільярди пар основ. Для порівняння, у людини їх всього три цілих два десятих мільярда. Уявіть, це як бібліотека з тисячами томів, де на кожній сторінці описано щось, що допомагає йому залишитись собою, тобто безсмертною, регенеруючою, дитиноподібною дивоістотою. І тут питання навіть не в обсягах, а в тому, як його тіло керує цією кількістю інформації. Це ніби він має суперкомп'ютер всередині, який спокійно обробляє все без збоїв. Вчені досі не до кінця розуміють, на що йому такий гігантський генетичний багаж, але є припущення, що саме завдяки цьому супергеному він і може регенерувати мозок, серце, нерви і не проходити повну метаморфозу. Тобто аксолотль – це не просто мила істота з зябрами, а плаваюча загадка еволюції, в якій зберігаються коди до здібностей, про які людство тільки мріє. Аксолотль – це не просто дивна тварина з симпатичною мордочкою, це біологічний супергерой, загадка природи і справжній натхненник для наукових проривів. Його історія – суміш давніх легенд, екологічної драми та наукової надії. І якщо вам здається, що світ уже нічим не може здивувати, подивіться в очі цій маленькій амфібії. Можливо, відповідь на великі питання про життя, відновлення і навіть безсмертя вже плаває у вашому акваріумі. Не забудьте підписатися на канал, якщо хочете ще більше таких неймовірних фактів зі світу нашої вайбової планети. І разом з тим допомогти мені у моїй мрії здобути мою першу кнопку Ютуба. А в коментарях пишіть, як ви вважаєте, чи варто людям вчитися у природи і, можливо, навіть позичити здатність до регенерації у аксолотлів? Чекаю ваші коментарі, ідеї для розвитку каналу і підписочку у Телеграм. Слава Україні!